Вітаємо з перемогою. Результат позитивний, проте ну, вона не була простою. І вигравали два нуль, потім нічийний рахунок, знов відривалося, знов зрівнювали суперники. То за рахунок чого вдалося перемогти?
Ну, я думаю, це командне таке сплочення. Да? Ми давно не грали в п'ять в полі. От, два роки грали чотири в полі, тому трохи привикаємо, це наша друга гра. М, Здається, що починає потроху получатись. Суперник гарний, добра була гра, позитивна. Ви ж бачили навіть, якщо такі незрозумілі порушення правил, да, один одному віддавали м'ячі, то є повага до суперника, але є е, жажда перемоги. Тому ми всією командою так трохи взялися і виграли. А в принципі,
Ну, сьогодні, сьогодні, до речі, склади не надто були широкі на лаві запасних. У суперника тривалий час взагалі без заміни було. У вас теж, по-моєму, там два чоловіка тільки.
ну, скажімо так, війна раз, м, пандемія два. Але, в принципі, у нас всі в зборі, а, всі тренуємося потроху. Я думаю, що у всіх і в нас, і у наших суперників все наладиться. Саме головне — це перемога для нас, для країни. Тобто Україна, слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, наостанок, а, чи можна вважати героєм сьогодні зустрічі Цвелиха? Він тричі відзначився у воротах суперників. В принципі, остаточний рахунок сім чотири. Без його трьох м'ячів ви б і не перемогли.
А, ну, я думаю, всі на нього десь грали. Хоча, ну, звичайно, він один із кращих ігроків, але в нас таких ціла обойма. Ну, Валік завжди кращий. І ми всі хороші, і наша команда хороша, і тренер хороший. Так що результат ви бачите. Я думаю, ми ще будемо радувати, і все буде добре.
З перемогою.
А дякую.